Сьогодні хочу поговорити про бокс, Chakra Box і як ним користуватись, для чого я його взагалі зробила. І поясню те, що написано тут в інструкції, те, що може допомогти вам для вашої особистої практики. І так, тут буде інструкція, як користуватися самим набором. І от зараз саме по ній я вам розповім. Тут є три варіанти. Три варіанти я пропоную, як користуватись для вашої особистої практики. І е, перший варіант е, – це десять днів. Саме на десять днів я розповім, е, що робити. Е, це Пало санто запаковане. Воно виглядає без, щоб не розпаковувати. Я вам покажу моє. Ось такий брусочок. У мене е, він вже дуже використаний, <laughs> як ви бачите, він вже отак виглядає. Тут браслетик на сім чакр. Кожен камінчик – це певна чакра від Муладхари до Сахасрари. Це чорний агат, сердолік, тигрове око, це рожевий кварц, аквамарін, місячне каміння і аметист. Трошки розкриваю секретиків. Я це плету сама, якщо що, я пам'ятаю, мене е, питали вже, все роблю сама. Звісно, не добуваю Пало санто, <laughs> але е, саме роблю ручками сама. І так, і далі ми бачимо набір самих свічок. Покладу, якщо це в нас на десять днів, для практики, саме для практики вашої. Ви сідаєте перед тим, як медитувати, як щось, на щось практикувати, і ем, запалюєте, підготуєте спочатку простір для запалення свічки. Ось у мене є такий постаментик, із-за того, що, ви бачите, він вже пропалений, на ньому багато дуже в мене палилось свічок вже. І так як ці свічки мають всередині трави, то вони можуть палати іноді яскраво. Не завжди, от як виходить. Це теж залежить від різних обставин, і від енергії, так скажемо, яка у вас чи навкруги, і просто від того, наскільки там трави склалися. Для цього в мене ще є підставочки такі на ножках. Ви можете обрати щось, підставити бажано не просто на столі чи на чомусь, що може теж запалати, на чомусь такому з ніжками, щоб воно не пропалило вам нічого. Потім я беру фольгу. Я особисто збираю таку подставочку, мене навчила Маша Марія Гуль, вона наставниця з магії і з зроблення свічок, тому якщо вам потріб-, хочеться більше розібратись, то можна до неї звернутися. Ось, ставлю таку підставочку. І далі першу беру свічку. Перша свічка в нас чорна. І це буде свічка очищення. Очищення всього негативу, чого у вас є. І тут в інструкції ви можете побачити, тут на що саме візуалізувати. Тут є вся весь текст, ви там бачите і ви сідаєте в практику. Тож, ми прочитали, що саме треба робити. Поставили свічечку. Зараз палити не будемо, але ви палите свічечку і запалюєте Пало санто для того, щоб очистити простір. Коли у вас є свічка, ви можете від свічки запалювати. В мене Курюємо себе. Пало санто бажано теж тримати на якійсь підставці, щоб вони пропалило, нікуди не впало. Для чого ще браслет? Як ми його можемо використовувати? Коли ви сідаєте в практику, браслет кладемо поряд. Під час, от якщо десять днів ми поспіль робимо, то от я сіла, під час першої практики браслет почистився разом зі мною, разом з свічечкою, як свічка спалилась, я попрактикувала, тобто заплющила очі, і ми робимо глибокі вдохи-видохи і починаємо візуалізувати внутрішньо по техніці. Або ви можете, особливо ті, в кого хто вже є в марафоні сім чакр, можна одночасно робити практики звідси, коли вже саме практики є на чакри. Коли очищення, можна просто вмикати візуалізацію, або можна користуватись заспокійливою практикою, яка є в мене у шапці профіля в посиланнях. Також практика така дуже потужна і теж очищує. Коли оце перший день ми попрактикували, це догорить, бажано ручками не трогати, щоб не трогати віск, не чіпати його, і це ми звернули і виконали. І так от всі дні поспіль чакри з червоної до фіолетової пропалили, потім у нас чакра йде наповнення. Також ми ставимо так само, медитуємо, все описано як. І е, останній день у нас це е, десятий, це бажання. От е, під час ваших практик всіх, коли ви робили, ви звертаєте увагу, бажано в який це день, е, ви звертаєте увагу на цей колір, на відчуття, які на рівні цієї чакри у вас відбуваються, і вам вже будуть приходити певні усвідомлення. Якщо, е, я ж кажу, поєднувати з чакровим марафоном, там ще є питання, які допомагають ще глибше психологічно розбиратись з саме темою чакри, саме що у вас підні-, може підніматись. І спа-, запалюємо свічку вже останню на бажання. Нагадую, наш браслетик поряд з нами. І він також наповнюється, поки ми все це спалюємо, наповнюється цією енергією, нашим наміром ми в нього вкладаємо. І потім ви запалили, бажання вже пройшло, теж за інструкцією зробили, і ви одягаєте цей браслетик, його можна носити під всі ці десять днів також. Одягаєте, він затягується під вашу ручку, і потім він, по-перше, вас енергетично заряджає, бо каміння має таку структуру кристалічну, яке зберігає в собі цю інформацію. І також нагадую вам про ваше бажання ставити цілі, досягати їх для того, щоб ваше бажання збулося. Корот-, коротенька інструкція, просто трошки, щоб ви познайомились, звісно, вже детальніше можна тут читати саме, що робити, і також з марафоном поєднувати з саме практикою дихання ще і глибшою медитацією. Також є варіант робити все в один день, спалити, але це так потужно, і це треба виділити собі час, тому що ну тут десять-п'ятнадцять хвилин, когось тридцять, когось годину, як буде виділятись. Але от на цей день можна, ну, треба так виділити, щоб встигнути спочатку запалити чорну, потім запалити отак в рядочок всі ці чакри виставити, всі ці по чакрам виставити, такий стовпчик, як наш хребет вийшло. І потім ще на бажання. Яка в мене особлива пропозиція, я ще її виставлю окремо постом, те, що якщо ви вже замовили одного разу такий бокс, у вас залишиться браслетик, свічки ви всі спалите, але браслетик, І Пало санто у вас залишиться. Ви, ну, скількись він його спалиться, звісно, за кожну практику, перед кожною ви будете окурювати, ну і просто так використовувати. Але не сильно, я думаю, бо його зазвичай вистачає надовго. Тож, ви можете дозамовити перезарядку. Я її так назвала, перезарядка Chakra Box. Ви замовляєте, там вона коштує навпіл, здається, пів ціни Chakra Box, тільки свічки. І можна повторювати подібний ритуал. Якщо ви вважаєте, що вам хочеться повторити, якщо ви вважаєте, що знову відчуваєте потребу, так само кладемо, замовляємо і по свічечці кладемо і собі практикуємо. Поки на цьому все. Якщо є ще питання, пишіть. До нових зустрічей!